Вітання, вельмишановне панство. Мене звати Роман. Ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми разом з вами будемо проходити таку прекрасну гру, як Відьмак два Вбивця Куркулів. Це вже четверта серія, і я зумів пройти тільки першу главу, тому наступну главу я поділю ще максимум на дві серії. Ну і далі буде те, що ви хотіли. Далі буде перший Dark Souls. До речі, хочу подякувати за вашу таку активність під першим відосом про Відьмака. Ви набрали потрібну кількість лайків приблизно за сорок вісім годин, що мене дуже сильно здивувало, і дуже хочу подякувати за це. Ну, давайте вже перейдемо до традицій. Тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, візьміть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак два? Вбивці королів. Наша попередня серія закінчилась досить трагічно, тому що ми втратили Сидрика.
Не те, щоб я дуже сильно прив'язався якось до цього персонажа, чи він взагалі якусь роль в моєму житті відігрував, але ну, його просто жаль.
На шляху назад у Флотце ми зустрічаємо нашого золотого друга і любистка, які нам говорять, що Йормунганд і Рошен обидвоє задумали щось різне, тому ми маємо вирішити, до кого ми приєднаємось. І я хочу сказати отаку от штуку. Я пам'ятаю, що я казав, що я не буду проходити побічні лінії, тобто сайд-квести. Але виявилось, що їх не так просто скіпнути, бо єдине, що мені лишилось зробити, це позабирати нагороди. Тобто гніздо Андрюх я знищив ще в попередній серії, а в цій серії я знищив ще одне гніздо накерів і пішов до троля, щоб з ним поговорити. До речі, завдання з тролем я не пройшов взагалі, але перед історією про нього я розкажу. Перед тим хочу сказати, що гулявши по лісу, я зустрів отакого от якогось чувака, який представився доктором з Нільфгарду. Попросив нас, щоб ми знайшли його друга.
Який десь посеред лісу, судячи по всьому, пиздиться з вовками.
Собака, все нормально же ж. Хто там на... Блять! Але це насправді не так. Коротше, зараз я вам поясню суть цього завдання. Ми маємо знайти друга оцього от лікаря. І насправді це ніхуя не лікар. І взагалі то не його друг, а зброєносець. Ну коротше, все по порядку. Я почав орієнтуватись по звуках, які лунали від мертвих вовків. Там я знайшов якесь підземелля і туди взяв і зайшов. Мені просто було цікаво погуляти по місцевому Неверленду. І знаєте, що я там знайшов?
Сука, перестрах, я знайшов перестрах, розумієте? Ну, навіщо ви вставили сюди скрімер?
Йоп твою мать. Господи боже. Ви що, смішні якісь чи що? Я чуть з крісла не впав, йоп вашу мать. Виявляється, що це зовсім і не підземелля. По суті, це колишня місцева психлікарня, в якій водяться привиди. І вона була колись, наскільки я розумію, спалена, тому що оцей от скрімер, який нас настрашив, підриває місцеве підземелля. Я подумав, що хто як не Геральт з Ривії має справлятися з такими привидами, тому я вирішив піти за ним. Ну і майже зразу здох. Потім я зрозумів, що з привидами потрібно битися за допомогою Ірдену. Побив їх і пішов далі шукати того самого привида. Що ви хотіли? Десь, десь. Десь наскільки весело ті проводить час.
Ще трошки поблукавши і повбивавши декількох привидів, ми знаходимо якісь нотатки. Нотатки місцевого лікаря, наскільки я розумію. Ну і відповідно знаходимо друга чувака, який назвав себе лікарем. Але друг трошечки не в собі.
І тут я не розумію, чому Геральт не використав Аксі для того, щоб його заспокоїти.
Юзай Аксій, курва ти тупа! Натомість ми маємо шукати по лікарні якесь седативне для того, щоб дати його оцьому от чуваку, щоб він спокійно з нами зміг вийти звідси. Знайшовши ті ліки і вбивши ще декількох привидів, ми чуємо історію від оцього зброєносця. Полягає вона в тому, що колись тут була війна, і вони спалили цю лікарню. Вони, це я маю на увазі оцей чувак, оцей чувак, що стоїть, чекає нас на вулиці, і ще двадцять інших солдатів. Та перед тим вони взяли оцього от чувака, який зараз ходить духом, і дуже сильно його катували. При тому, що, наскільки я розумію, цього не потрібно було. Для того, як вони його закатували, вони нацькували на нього же ж оцих от всіх хворих цієї лікарні і спалили її. Ну коротше, оцей і оцей чувак, м'яко кажучи, Тепер же ж у нас появляється завдання вивести цього уйобка звідси.
Уйобки.
Але я не поспішив його виконувати. Я зайшов до кімнати, де ми бачили привида, і там почав з ним говорити. Що він нам сказав? Що це місце тепер прокляте, прокляте ним. І для того, щоб зняти прокляття з цього самого місця, нам потрібно привести оцих двох уйобків до нього. Нагороди ми за це сильно і не отримаємо, але совість наша буде чистою. Саме тому я вирішив сказати їм, що я вже справився з тим привидом, тому давайте ми підемо туди. Ну і коротше, я їх здав, вони подохли. І я знаю, що я не суддя, але отут я думаю, що це було заслужено. Якби там не було, після того, як я зняв прокляття з цієї місцевості, я пішов до троля. Ну як, я не планував, я знову ж таки просто бродив по лісі і знайшов там якогось чувака, якого били накер. Нам розказує, що троль сам по собі взагалі аж ніяк не мішає тому, щоб поставити міст. Ба більше, вони охороняють мости, тому він насправді корисний. Але з ним щось сталося, що він трошки сходить з розуму, і цей місцевий житель каже, що троль почав пити. Ми приходимо до троля, щоб поговорити з ним, і дійсно він почав пити.
No.
No what?
No passage. Give vodka, you passage.
Тому що якась скотина вбила його дружину, а дружина, як він сказав, готувала смачно м'ясо.
Коротше, як самостійна особистість, оцей троль дорівнює нулю.
І тут ми мали би виконати низку завдань, але я зробив трошки маленьку помилку. Я пішов до Ферреро Рошена. Я подумав, що ми просто можемо з ним поговорити і не виконувати далі місії. Але так не вийшло, тому що місія вийшла досить цікавою. Давайте я вам про неї розкажу. І так, я знаю, що я обрав Рошен. Якщо хочете, можете засудити мене в коментарях, але я хочу сказати,
що Рошен це один солодко, два смачно. Так, так, я саме таким чином виправдовую свій уйобський вибір у відьмаку. Ну що я зроблю? Ну, блядь, дійсно смачно.
Короче, Ферреро Роше розказує нам, що Лоредо продав місто ворогам, і тепер він буде з ними союзник. Ну і ще при його дворі є якийсь там шпигун, каедвенський, каемахакамський, ну місцевий Джеймс Бонд.
Джеймс Бунт. Як вас звати? Бунт. Джеймс Бунт.
Ну ви зрозуміли, Ферреро Роше каже, що нашим основним завданням буде перше – вирубати, але не вбити того самого Джеймса Бунта. Друге – вбити Лоредо, так як він зрадник королівського престолу. Для реалізації такого плану з нами піде оця от жінка, яка буде представлена для Лоредо як проститутка.
Вибачте, одразу кажу, вибачте, але проститутка. Ну, типа, вибач тут. <laughs> Сука, Рома.
Коротше, ми маємо пробратись в замок оцього от Лоредо. Спочатку ми маємо пробратись в кімнату його матері, тому що тільки вона і Лоредо мають ключі від наступного поверху. Потім ми маємо пробратись вже в кімнату Лоредо, ну і вбити його, в принципі, за той час, поки він буде знущатися над оцією е, качкою. Як би там не було, ми приступаємо до реалізації оцього от плану.
І я зразу скажу, стелс взагалі не моя сильна сторона. Ну, скажімо так, якби в школі або в університеті викладали стелс, то я би туди не ходив.
Тому, перерізавши всіх охоронців, які були в дворі, ми пробираємось до якоїсь Олени, де з нею говоримо, і вона розказує нам, що нову проститутку, тобто нашу оцю подругу, повели в кімнату до Лоредо. Тепер же ж ми пробираємось в кімнату до матері Лоредо, яка сидить і нюхає фіштех.
Е, що?
Я спочатку був трошки в шоці, бо вона дійсно сидить і вона його фасує і нюхає час від часу.
І вона, до речі, на троля трошки схожа.
Тепер вона на нас нападає, висипавши в лице нам весь фіштех, який є, вона біжить на нас з мечем, чи то з ножем, я вже добре не пам'ятаю. Через що Геральт одним рухом вбиває її, і ми забираємо ключ. До речі, тут далі треба рухатись по стелсу.
Але я щось так то то в рот.
Але я щось так не хотів то робити, що я на всіх поверхах побивав всіх охоронців, позабирав у них ключі і відкрив тепер двері до Лоредо. Тут же ж вже він нападає на нас з якоюсь алебардою. Лорд Редо, заспокійся. Ну і в мене трошки є одне запитання. В тебе, Лоредо, і в твоїй мами в голові що, блядь? Ну тобто ви ж маєте розуміти, що відьмаки пройшли мутації, вони тренувались прям роками, дуже-дуже довго, для того, щоб опанувати фехтування на максимальному рівні. І ти зараз нападаєш на нього з ножем, а ти нападаєш з алебардою, яка взагалі тобі нічим не допомагає. Ти не хотів попробувати з Геральтом там договоритись чи щось таке? Тобто ти відпускаєш ту жінку, відпускаєш інших жінок, просто втікаєш сам, а Геральт вже тому Ферреро Роше там щось наплете на лице. Ні, ти типу, в тебе перша ідея. Я бачу відьмака, який явно сильніший фехтувальник, ніж я, а я буду битися з ним алебардою.
О, блядь, дебіл.
До речі, алебарда.
Господи боже, що за голова, що за голова дебільна. Але бардом. Він б'ється, але ба... ну, любистком махає. Бля.
Коротше, ми його вбиваємо, збираємо ключ від сусідньої кімнати, заходимо туди, і там лежить ельфійка, яка вагітна від того же ж Лоредо. Вона дивиться на нас і буквально питає, який місяць. Ми їй відповідаємо, який місяць, і я не знаю, як там місяці, але ну, от назвали, коротше.
It? Lammas.
Вона така, а що то вже осінь? Десь приблизно я виглядаю після того, як пограв у Відьмака шість годин. І дивлюсь в вікно, такий, а що то вже осінь? Ну коротше, ми з нашою подругою, яку я не пам'ятаю, як звуть, і вибачте мене за це, я не запам'ятовую імена. Я знаю Геральта, Тріса, Рошена, Йормунганда.
Петра Порошенка, звичайно, ну тому що йоп твою, як не запам'ятати таке ім'я.
Коротше, при спробі звільнити цю жінку з полону, ми зазнаємо невдачі, тому що в неї відходять води. Наша подруга веде її назад до гори, а ми маємо розправитись з всією охороною, яка є в дворі. Ну і тут вже до нас прибігає Рошен і починає нам допомагати. Вбивши всіх воїнів оцього от Лоредо, ми питаємось в Рошена:
Чуєш, ти де так довго був, пес?
А що він нам відповідає, що він мав певні справи. І отут нас переносять вже грати за Рошена. Виявляється, що тими справами, якими він займався, був бій з Йормунгандом. Господи Боже, як мені тепер то викинути з голови? Ви, ну, ви уявіть собі просто картину, де Рошен б'ється з величезним світовим змієм. По-моєму, треба фільм такий зняти.
Якщо що, Рошен під нашим керівництвом перемагає Йормунганда. Я зараз умру.
Але не вбиває його, тому що почув, що прибігли лучники. Оці чуваки, які вбивають інших людей своїм луком. Ну, типа, тим, як вони виглядають. Ну, ви знаєте, ну ви ж всі свої тут, їбать. Проте він каже Йормунганду: запам'ятай, я тебе переміг один раз, я тебе переможу і наступний раз. І втікає допомагати Геральту. Тут ми повертаємось назад з флешбеку у теперішній час. Та подруга, з якою ми були на цій спецоперації, каже, що народився здоровий хлопчик. Ми повертаємось назад в кімнату до мами цього хлопчика, а вона покінчила життя самогубством. Ще раз хочу зазначити, самогубство не вихід. Ніколи, ні в якому разі. І навіть, блядь, не думайте про це. Тепер наші пригоди продовжуються. Далі буде. А далі буде в наступній серії, яка, я сподіваюсь, буде трошки довшою. Ну і по традиції хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мій контент. Їхні імена і нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Якщо ви хочете приєднатись до оцих от прекрасних людей, ставайте спонсорами на YouTube чи Buy Me a Coffee. Посилання на Buy Me a Coffee ви можете знайти в закріпленому коментарі, а YouTube спонсорство ви можете знайти на оцій от прям сторінці. Окреме велике дякую хочу сказати Олександрі Кузнєцовій, яка дуже і дуже сильно підтримує мій контент. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Ти курва мать засрана з вашими, блядь, дверми.